Надія Красоткіна, "Великдень, а війна палає". Великдень, а війна палає, і хтось без рідного кутка, хтось свого сина виглядає, у когось доля нелегка, бо він воює тим стіною, і кулі градом, скрізь біда. У тебе ж рідні за спиною, а поруч ходить смерть бліда. І хочеться усім нам миру, обняти мріється дитя і пригорнути світ цей щиро, але за це ціна життя. Великдень, згадується паска, святковий кошик і слова, і наймиліша мами ласка, і вся твоя рідня жива, але сьогодні не до того, бо всюди смерть, біда, війна, і не мине вона нікого, а в світі свято і весна.